Шановні туристи, мої вітання. Незважаючи на складні часи, літо таки настало. І, незважаючи ні на що, такий туристичний сезон розпочато. І все більше і більше запитів від вас я отримую, і тому все менше і менше часу в мене є на те, щоб публікувати якісь цікаві пости у своїй Viber-групі. Тому закликаю вас, якщо ви плануєте відпочивати, якщо ви знаєте вже там дати своєї поїздки, знаєте приблизно, що ви хочете, куди ви хочете. Не чекайте, коли там з'явиться якась пропозиція, бо, ну, вона може просто навіть не з'явитися, тому що не буде часу її опублікувати. Звертайтесь до мене, у Viber групі є мій телефон, я думаю, всі ви можете без проблем знайти мій контакт. Пишіть ваші конкретні побажання, і я буду вам конкретно під вас надсилати запити. Тому що, я думаю, ви всі розумієте, наразі дуже багато варіантів, кому як зручніше, чи то летіти, чи то з Польщі, чи то з Кишинєва, хтось знаходиться в інших країнах Європи, так? Хтось хоче їхати автобусом, хтось хоче їхати автобусом з Києва, хтось хоче з Одеси, хтось тільки з Дніпра хоче виїжджати автобусом. І тому вірогідність того, що я зараз запропоную якусь супер пропозицію у Viber-групі, вона задовольнить саме ваші потреби, саме на вашу кількість бажаючих відпочивати і тривалість туру, коли ви хочете, вона, ну, звісно, значно невелика. Тому закликаю вас, хочете встигнути, знайти щось гарне, звертайтесь до мене, як тільки ви вирішили, що ви вже готові подорожувати. Усім гарного літа, і ми переможемо. До побачення.